Проблема полягає в тому, що о, Служба безпеки України може без абсолютно поза законом, тобто не використовуючи закон, е, ну як це, загнати в банкрутство або в якусь там моральну депресію будь-яку людину чи будь-який бізнес. До цього часу це було видно лише на бізнесі. Е, А зараз от ми бачимо, як це виглядає на НАБУ. В чому суть виглядає? Дивися, тут якби у нас є така стаття, кілька статей, і я, якщо їх спростити, то буду називати їх зрада батьківщини. І зрозуміло, що о, по-перше, тут важливо, що ці статті були ну, прийняті Верховною Радою після війни.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.